День презерватива. Є й такі свята відзначили вперше в Чернігові. Час згадати про гумовий виріб номер 2 як найвдаліший перед Днем усіх закоханих. Живе серце як символ захищеного кохання сформували волонтери у центрі міста.
Це такий символічний напис, тобто ми захищаємо свою любов, щоб вона жила і розквітала.
А потім щедро роздавали перехожим ті самі засоби контрацепції. Подарунки чернігівці беруть із задоволенням, а от говорити про латексні вироби соромиться навіть розкута зазвичай молодь.
Вибачте, ні.
Хоча що таке кондоми і навіщо вони мають бути під рукою повсякчас, чернігівці знають добре.
Для защиты, на всякий случай.
Знають та не використовують, зітхають волонтери. Результати опитування серед місцевих студентів невтішні.
Был такой вопрос в теме о ВИЧ-инфекции. Использовали ли вы презерватив во время своего последнего сексуального контакта? Вот представьте себе, что более 60% людей ответили, что не использовали.
Головна причина такого безвідповідального ставлення до власного здоров'я найбанальніша.
65%, до речі, статевих актів незахищених відбувається з причини того, що просто зараз не було при собі цього засобу контрацепції, презерватива. Саме з причини відсутності засобу контрацепції кожного дня інфікується на ВІЛ 68 осіб.
За рік по всьому світу використовують 5 мільярдів презервативів.